Буквально щойно стало відомо, що Кабінет міністрів відхилив внесену правку в першому читанні в Верховній Раді до проекту бюджету 2026 року на пільгове розмитнення електромобілів. І це те, що я вам говорив, як тільки ця вся інформація з'явилася. І дуже багато відомих компаній чомусь почали записувати відео, що пільгове розмитнення буде продовжено на електромобілі у 2026 році. Не буде. В бюджеті дирка. І якщо розбиратися по законам, якщо якусь правку навіть в якомусь читанні вносять, то вона до голосування закону в цілому просто може не дожити. Так і в цьому випадку. Тому замовляти електромобілі нормально, вигідно, це класні машини, потрібно. Але потрібно бути готовим, що вони здорожчають в середньому на 5-6 тисяч доларів. І в цьому нема ніяких проблем, і на це потрібно розраховувати. От і все. Був у нас час, коли ми могли користуватися цією пільгою, дійсно було дешевше, було круто. Хто встиг, той купив, але брати зараз автомобіль і розраховувати, що він зайде до нового року без розмитнення, я б того не став би. І клієнтам би я б такого не обіцяв би. Тому що така обіцянка може вилитися просто-напросто в плюс 5-6 тисяч доларів, на які клієнт просто-напросто не розраховує. Тому купуємо авто уже під розмитнення.